Вітаю всіх. Розвернувся вітер сьогодні, західний у нас, сильнуватий. Трішечки політало. Ну, знаєте, більш так не схотіли голуби сьогодні, не хотять чомусь. Начебто і непогана погода, ще рано, не дуже жарко ще. Зараз я зайду з іншого ракурсу. Одне оце я показав на посадці і четвірочка. Ось тут, трохи вище. Там у мене дванадцятий голуб, вісімнадцятий голуб. Це вже такі хлопці. тридцять четвертий, ось цей помітний, це хаос. сорок четверта там голубка стальна. І хтось ще, хтось ще, хтось ще один. Треба буде дивитися. Це вже третя партія. До цього дві партії зовсім не схотіли, там зачеп трохи хтось вихопив, але дуже на, на короткий такий проміжок часу. Так що це, сіла чи, чи не сіла? Щось я не бачу. Що я на початку почав знімати, я щось не звернув увагу, чи воно сіло, чи не сіло. О, ну ці теж вже знижуються, бачу. Вони як почали підніматися вгору. Воно не потрібно зараз, високе, дуже блакитне, небезпечне небо. Але підйом треба. Коли зовсім погано теж, але треба гальма мати. Тобто от вони зараз почали-почали підніматися і почали швидко скидати. Трохи міняю ракурс. А я ще думаю, начебто непогано сьогодні погода, думаю, політають сьогодні. Багато не можна кидати, бо небезпечне небо, така добра погода, типа зараз будуть летіти, але ні. Не схотіли так. Не схотіли вони летіти. А, там в мене... Ні, мабуть, він сів. То в мене є по два чотири, два стальненьких там. Те, що малиші такі одразу чик-чик їх стрижі забили. Точно, я згадав, одного я кидав, і стрижі його так забили, що він ні. Четвірочка тут.
Я приховуюсь від сонечка трішечки, і щоб легше було тримати. Та хочу, хотів сьогодні штатив взяти. Так мені з ним щось незручно. Я бачу, що от сам дергається рука, коли знімаю. Та і просто я такий якийсь дьоргана у мене манера зйомки дьоргана. Я думаю, щось треба міняти. Щось треба міняти. Ось. Хоча б їх, ні, якщо буду звертати увагу, може і не буду так. А то я, знаєте, сам это, слідкую сам за цим польотами, за всім. Бачите, яка кодла. Ну, я маю на увазі, тут, звичайно, два маточника вже гуляють, я маю на увазі молодих вже передостатньо. О, їх вже підзатиснуло, добряче, добряче підзатиснуло теж. А піду я їм трішечки додам. Додав я їм трічку, точніше додавав четвірочку, а одне не пішло. Тут ось кримача тридцять восьме. Воно так уже літає, молодець. Потім четверте. Ну, четверте це вже, це вже один з лідерів, четвертий рябохвостик, він сіро-рябий. Він уже, він уже досвідчений. Та, та Григорова голубеня дев'ятнадцятий червоний. Теж там. Розлітався він зараз. Ну, як розлітався? Ну, вже літає. Скажем, я не скажу, що він там в лідерах, зараз я перейду, бо сонечко мені заважає. Я думаю, воно і вам заважає. Заважає сонечко. Ось червоний дев'ятнадцятий Бориса Трохимовича по його парі. Ось четвертий, це сірорябий. Це по молодій теж парі. Цього року пара у мене сірий лускатий голуб і ряба голубка з-під пришибленого. Самого пришибленої мати вже немає. Але його вже... О, так вони так добряче вже піднялися. Одне щось сідає, бачу. Це воно вже відкололось, я помітив його, що відкололось. Не бачу, що там. Це теж вже дивлюсь. Це вісімнадцяте схоже, що.
Вітерець як трошечки розвертається, таке враження. Ну, може, воно зараз. Я думаю, що трішечки він розвертається, бо я кидав, вони по-іншому стояли. Це хаос. Це з, з попереднього ще. Хаос, це, нагадаю, з-під пари білих. Є в мене пара білих. Одне отаке вийшло. От зараз е, одна гніздка було біле. Зараз два голубеня білих вже на вильоті. Тобто, бачите, всіх, де пара білих, дає начебто білих. А от одне отаке проскочило. Одно гніздко його не вижило, щось там я його прибрав, щоб воно захляло, я не пам'ятаю, щось, щось захляло. Ну, бачите, у підсумку, от ті, хто сідав, вони вон, начебто зараз піднялися, але знову потім починають на, на посадку. До кого я докидав. А свіжі, а свіжі якраз ось, ось Григоров. А тут парочка, вони так, пара зовсім красива. Самі там трохи в відтяжці стоять, але три. Ось вона пара. Це тридцять восьмий такий мармур. Райдужний, чи хто як його назове, красивий такий. Кримача красивий. Ну, а це сіроряба, це вже кляте. Оце якраз е, з останніх роликів не було четвертого сірорябого, я то рябохвостик, я йому дав вже прізвисько, бо я його так відрізняю по рябохвостості. Ну і в крилах, бачите, у нього. Він схоже, е, схожий, до речі, у польоті на хаоса схожий, але все одно відрізняється. Ось це хаос. Тут більш білокрилості у хаоса. Міняємо тактику зйомки, да? Оце з попередньої, що, що були вгорі, трішечки вони більше політали. Теж немає серйозного результату, але непогано вони піднялися, я вам скажу. Непогано піднялися. Там блакитним, да. Я казав, що там сорок четвертий. Ні, там не було сорок четвертий, я її тільки що кидав. Там дванадцятий був голуб, вісімнадцятий.
Ладно, давайте цих покажемо, бо я, я хотів хаоса показати на посадці, щось не, не зрозумів. Око, в око мені засвітило. Ага, ти сьогодні не схотів, да? Та стрижі його, тільки його. До речі, сьогодні ще вони може, може і політали би краще. Ух ти, як падає. Дивіться, як Григоров падає. Трохимович летить. Він вже в линьку пішов, він одна збоку. А зараз він, як бачите, білохвостий. Хоча то просто випала піріна в нього. Бо вже... І ось знов вже їх. Вон шпурляють їх. Де вони? Знов їх тут стрижі, стрижі шпурляють. От, блін, зарази такі. А де хаос мій? А, воно він іде. Воно. Я хотів подивитися, як він. Ось парочка. Вони тут стрижі дуже зараз часто не дають навіть підніматися. Особливо, коли вони вже сідають, да, вони докучають, але, скажімо так, вони тільки можуть загнати голуба. Там у мене був випадок, що загнав голуба. Стрижі загнали, він як пурхнув кудись і, і, не, і далеко-далеко не сів. Було таке. Та більше, та більше вони докучають на е, першій фазі, фазі підйому. Що ви тут позбиралися? Поприходили. Шерханчик. Позбиралися. Давайте вже сідайте, я не вимикаюсь вже. Думаю, нехай сядуть. Отак от. Отак от зовсім трішечки, бачите, скільки, десять хвилин. Кого додавав. Але піднялись. Трішечки, побовтались. Ну, нормально, цей готовий, та. А ось цей кримача, ні, йому зараз більше не треба. Це добре, бо він підльотує, підльотує, але дуже обережно підльотує, я б сказав би. Нема у нього там результатів якихось, але він, ну він такий щось, знаєте, буває трохи заслабенький були коли. Зараз він сяде, я покажу. Він красивий, мені подобається. А ще є дуже схожий на нього, тільки темний. Зараз я от його покажу. Він так ще сяде. Не факт, що покажу, да. Ось, бачите, він такий гарний мармур такий. А ну-ка, посуньтеся. Бо я зараз зміню ракурс і я його, я не буду фокусувати його. Зараз я все-таки вже зміню ракурс, все одно гірше не буде. Ось він. Буде на деревах фокусуватися, через це я намагаюся і не, це не робити.
Це моя найкраща голубка з кокардочним голубом. Це їхнє е, дитя. Воно підльотає, має бажання, але поки що немає результатів. Ну, а ось цей же ж хаос. Ось він. Трохи ще, бачите, навіть це, він трохи більше політав, але теж не сказати, що щось прям дуже він політав. Два тільки з перших. А ось, що я хотів сказати, у мене є ще одне голубеня. Оцього голубеня загнали стрижі. Ось бачите, теж отакі мені подобаються. Ну, це якраз те, що я хотів собі. І за забарвленням, і за екстер'єром, що першочергово. Воно не має корпусу таке. Бачите, ось голубка. Ось. Оце його тітка. Ну, не мати, але тітка з-під її сестри її. Бачите, вони які схожі. Це ж все по моїй, оці найкращі голубки, це по її. По її кров'ям, по її, вона сама така. І ось періодично, скажімо так, я намагаюсь витягнути з неї якраз от таких от, як вона. Ця дала двох голубенят, але за екстер'єром не в себе. Голуб потягнув в себе, голуб у неї одесит ось цей. І ось одесит потягнув в себе. Один так само одесит, батько, а один там зовсім не зрозуміло що, темно-сірий. Абсолютно не цікавий. Мені такі темно-сірі не цікаві, хоча ну, вони ще не ганяються, бо вони ще маленькі, вони тільки, тільки, скажімо, їх уже тільки, тільки можна починати підкидати потроху. Ще їм рано там. Я не поспішаю зараз. Намагаюся не поспішати. Бувають, звичайно, помилки, як були вже в цьому році помилки. Так, ладно, вимикаюсь. Вже балакаю, балакаю. Все, поки вимикаюсь. Кинув я п'ятірку голубів, одне сіло, і от четвірка зараз їх стягнула одразу. Західний вітер у нас сьогодні сильнуватий, але, але добрий, добрий такий гарний вітер. Для тренування дуже гарний вітер. Що там у мене третій номер, сімнадцятий. Такі лідери тут всі, сорок шостий вже теж, вже хоч і молодий. Ну, він молодий, молодий, він теж подорослішав. Я все думаю, що він там малий. То така у нього прізвисько малий став. сорок шостий малий. І хтось ще там білохвостий. Когось я щось я забув, когось я підкинув ще.
Під сирену. Зараз я сховаюсь, бо я не можу розгледіти, сам не можу. Зараз я перейду. Ось у мене рябо, о, рябохвості зараз виходять. Мені подобається рябохвості. Якось хтось мені казав, що не дуже, не подобається людям, а мені подобається рябохвості. У мене в цьому році, от зараз на виході якраз другий плот, там штук чотири-п'ять стальних рябохвостих. Мені подобається, ще не кидав їх нікого. Але в цілому у мене поки що із молоді, я вам скажу, що от такі білохвості не особливо підльотують, але так в лідерах один такий з білохвостих. Це п'ятнадцятий номер, але я вже його не ганяю зараз. Рябохвості є там, да. Літають. А, це дві двітю. Точно, за нього я забув. Він теж такий вже. Це двадцять восьмий. Рижий. Дві-дві по чорнильному голубу. Все, я тепер розгледів його, можна повертатися.